Щиро вітаю моїх найкращих у світі глядачів. Мене звуть Олена і ви на моєму каналі про рукоділля і не тільки Elena BugaNova handmade. Сьогоднішнє моє відео буде не дуже звичного для мене формату, це буде розпаковка посилки з Китаю. Це вже не перша моя посилка. Перша посилка моя надійшла мені за тиждень до повномасштабного вторгнення. Вона була величенька, і я робила розпаковку, але розмістити відео не встигла. Тож цього року за допомогою дівчаток я зробила знову замовлення, трішечки схитрувала з китайськими відправниками, бо на Одесу Aliexpress доставку не робить, тож прийшлося написати місто Київ, а індекс одеський. Тож такий невеличкий для вас лайфхак, якщо ви хочете щось замовити з Китаю. Так, ну що, я вже порозрізала упаковки, щоб не шарудіти перед вами довгий час. Ще толком не роздивлялася, що саме мені надійшло. Буду вам казати ціну в еквіваленті долара, тобто я не буду переводити на гривню, бо кожного дня курс змінюється. І під цим відео в інфобоксі я додам посилання на кожен виріб. Якщо ви захочете щось для себе купити, ви просто натискаєте на посилання і попадаєте саме на цей виріб. Отже, давайте з вами розпочнемо. Тут в мене ціла купа пакунків. Все буде стосуватися рукоділля, ну майже рукоділля. Те, що <laughs> замовив чоловік, там якісь електронні плати, то я вам, звісно, показувати не буду, бо я в ньому не знаюся. Отже, розпочнемо з першого пакуночка. Це я замовляла лічильник рядів. В мене вже такий лічильник рядів є, я ним користуюсь вже доволі багато часу. В ньому змінюється батареєчка. Батареєчка знаходиться ось там, і вона така, як таблеточка, як пігулочка. Приходить лічильничок вже наявний з батарейкою. Ось видно кількість рядочків. Ви можете додавати ці рядочки за необхідністю. І якщо вам потрібно скинути ці рядочки, ви нажимаєте ось цю маленьку кнопочку. Єдиний мінус, що ви не можете <laughs> зробити у зворотньому напрямку. Тобто ви рахуєте 10, 11, 12, на жаль, лічильник не рахує 10, 9, 8, 7. Рекомендую покупцям. Цей лічильник мені обійшовся в 45 центів.
Наступна покупка — це були спиці Тріо. Це такий, знаєте, аналог шкарпеткових спиць. Їх тут три штучки. Я замовляла, це в мене посилочка прийшла ще в травні місяці, я вам її не показувала, вже хотіла дочекатися посилки <laughs> з усіма номерами, щоб спробувати, що це таке. Три спиці. Ось виглядають так. Гарне з'єднання, дуже гарне. Такий, знаєте, ну, я б сказала, доволі гостренький кінчик, три спиці. Дуже-дуже гарні. Мені подобається. Ще, правда, я ними не в'язала. На кожен номер окрема ціна. Тобто, в залежності від номера, який ви хочете взяти, в мене тут номери від двійки, і там десь іще у купці в мене знаходяться і п'ятірка, і четвірка, тож буду бачити. Скажу вам одразу, якщо мені попадеться там <laughs> знову спиці, я вже про них розповідати не буду. Ціна цих спиць становить від 59 до 85 центів. Тож менше долара коштують ось ці спиці, три штуки. Тобто це, ну, скільки зараз долар? Менше 40? Ну, ось 20 з чимось гривень коштують ці спиці. Не пробувала ще ними в'язати, але я знаю, що вони мені сподобаються. Я їх взяла собі не на шкарпетки, бо шкарпетки я в'яжу методом Magic Loop 2 одразу на великому тросику 100 сантиметровому. Взяла я ці спиці, щоб вив'язувати манжети на рукавах, або горловини, або ще щось, ну, щось таке, що має маленький діаметр. Так, про спиці сказала. Далі наступна посилочка. Це, а ось вони також, бачите, тут я замовляла вже спиці 4,5, четвірка і п'ятірка. Ось такі. Також гарні, такі доволі гостренькі кінчики, кожна знаходиться в окремій упаковці, тож раджу. Наступна, тут такий <laughs> якийсь напівмішок незрозумілий. Ага, це ті, хто в'яжуть іграшки або ляльки. Є така, буває потреба щоб зробити якийсь ремінець з застосуванням ось такої пряжечки. Це така невеличка пряжечка, вона, напевно, десь сантиметр ну, розміром. І їх тут, здається, близько 20 штук, я не рахувала, звичайно. Тож для іграшок ось такі пряжечки. І ця пряжечка коштує 67 центів. Весь цей пакетик 20 штук, 67 центів. Звичайно, якщо ви будете замовляти більшу кількість в упаковці, там є і 50, і 100, і 200, скільки вам буде потрібно, то, звичайно, і ціна буде набагато менша. Є різних відтінків, буває срібло і буває такий темний метал, як залізо таке. Так, що це в мене тут наступне? Наступне в мене ножиці. О, я давно мріяла про такі ножиці, бачила у багатьох рукодільниць на столі таку красу, і дуже хотілося мені замовити і собі таку. Дивіться, вона навіть з таким затискачем на носику. Це така, ну, напевно, лелека, чапля, я не знаю, що це за пташка. Ось така гарнюня. Вони доволі такі важкенькі, як для ножиць. Зараз ми з вами спробуємо щось порізати ними. Ну, давайте розпочнемо з паперу. Папір ріже чудово. <laughs> Так, ну і тепер давайте візьмемо якусь ниточку. У мене завжди під руками щось є таке, і я вам покажу, як вона ріже. Чудово ріже. Просто одним рухом і ниточки розрізані. Гарненькі, гостренькі, гарненько тримаються на руках, доволі такі ну, цупкі, я б сказала, і вони з обох боків, дивіться, мають малюночок, така чапелька, або якийсь, я не знаю, якась тропічна пташечка. Так, і ці ножички мені обійшлися в 1 долар 29 центів. Звичайно, у золоті вони коштують набагато дорожче. Є різноманітні такі ножиці і у вигляді Ейфелевої вежі, і просто ножичками, і такими, знаєте, вінтажними, старовинними, з такими гарними круглими ручечками. Ну, вони, звичайно, і коштують дорожче.
Так, наступний лот. Це я замовляла ось такі ручки. Це ручки незвичайні. Це ручки, ну, як мілки, напевно, можна так сказати про них. Ті, хто шиє, ті знають, як складно нанести лінію або якусь, ну, розмітку по полотну для того, щоб викроювати. Так, і це такі ручки, якими можна малювати по полотну, потім, як продавець рекомендує, потім ви просто берете, проглажуєте полотно, і ця ручка щезає. Зараз ми з вами проекспериментуємо, подивимось, чи правду каже продавець. Зараз я увімкну прасочку, і ми з вами проекспериментуємо. Так, я взяла стару простиночку, вже в мене увімкнута прасочка. Давайте уявімо, що я малюю тут розміточку. Ось так гарненько малює. Я сподіваюся, вам все видно. Зараз я трошечки вас приблизю. Ось так. І ось моя прасочка. Ми вирізали і потім прасуємо. І вона дійсно щезла. Дива. <laughs> Дивіться, немає. Тож, можу вам рекомендувати цього продавця. Так, і до неї йде ще ось така в комплект ручка. Тож, за необхідністю можна вставити, і ще й замикається кожна ампулка окремо, закривається, щоб вона, напевно, не вивітрювалася, не знаю. Так, і виходить за 5 чорна, синя, червона, біла і така молочного кольору ручка. Так, зараз я вас поверну назад. Так, і за ось ці 5 ручечок я заплатила 69 центів. Тобто менше долара мені вийшло 5 ручок, менше ніж 40 гривень. Так, наступний лот, який я замовляла.
Так, що це в мене тут таке? Щось не повністю, здається, випало. Так, не повністю. Якась іще додаткова штучка. <laughs> Це у подаруночок, напевно. Це я замовляла до в'язаної сумки, я замовляла замочки. Їх було там багацько варіантів, і от мені захотілося взяти саме цю. Ось така цікава застібка. Це одягається зверху, а це одягається вниз. Потім цей хвостик. Так, чомусь він мав би заходити, але він не заходить чомусь. Можливо, потрібно розкрутити, і тоді він буде заходити. Або я щось не так роблю. Ага, я не так поставила. Потрібно, бачите, в неї тут є ось тут таке пласке, а тут вигнуте. Тож треба пласке в пласке, вигнуте у вигнуте ставити. Так, і от коли ви зачиняєте вашу сумочку, потрібно ось так нажати, і цей хвостик закриє вашу сумку. Гарна, гарна застібка, така золотавого кольору, іде в комплекті з усіма необхідними прибамбасами, скажімо так, ще й подаруночок отримала. І ось ця пряжечка чи замочок у вигляді мухи мені обійшовся 1 долар 45 центів. Не знаю, чи дорого це коштує, чи не дорого, але вона гарна. Ви подивіться, яка вона цікава. І потім отак відкриваєте, і сумочку потім можна відкрити. Чудово, мені подобається. Рекомендую. Далі. Так, дівчатка або хлоп'ятка, всі, хто в'яжуть, стискаються з проблемою проектних сумочок. Звичайно, це у всіх вони десь знаходяться у своїх місцях. У мене це дуже нагальна проблема, вони у мене у всіх пакетах целофанових. Тож я вирішила для себе своїм проектом зробити окремі сумочки. От бачите, ось це не розщепірила. Ось, пошаруділа трохи. <laughs> Так. Взагалі, це сумочки для взуття. Їх рекомендує продавець як сумочку для взуття, Для змінного взуття, коли дитина йде у школу, їй потрібно своє змінне взуття кудись покласти. Вони бувають різних розмірів, і вони ось такі йдуть на шнуровочках, на ось таких. І потім це все затягується, як бачите. Туди можна покласти все, що завгодно. Мені здається, це не тільки для взуття може підходити, а й для того, щоб покласти туди, наприклад, проект зі шкарпетками. Вони бувають різних розмірів. Я взяла, у мене, здається, три різних розміри я взяла. Або, можливо, так, це однаковий розмір, але різні за кольорами. І ще десь має бути третя. Зараз я її знайду швиденько. Так, ось вона. Вона також прийшла окремо, бо продавці були різні. Так, ось така. Це така трошечки меншого розміру. Ось така. Вони такі, знаєте, як і не целофан, і не знаю. Отже, такий приємний на дотик матеріал. І ось ці три сумочки, вони в мене були, ось ця була за 37 центів маленька, а ось ці дві побільше, то були по 39 центів. Також можу рекомендувати як альтернативу проектним сумкам. Дуже гарно. І вони займають небагато місця, і вони легенькі. Так, наступний мій лот. О, це те, що я довго шукала в Україні. Я нещодавно в'язала ляльку Wednesday, і мені потрібно було саме чорне волосся довге для того, щоб зробити їй кіски. Я залишу, можливо, фотку поставлю, світлинку тої ляльки, яку я нещодавно зв'язала, купивши волосячко у нас в Україні. Але там було таке, знаєте, волосячко доволі, ну, ногами зроблено, скажімо так. Воно випадало постійно, вилазило, а тут волосся дуже гарно прошите, оброблене, ну, чудово. І як виробник, точніше продавець каже, тут повинно бути 100 см, тобто метр волосся. І ось я думала, воно буде трішечки більше. Мені здавалося, що там мало бути 35 сантиметрів чи 30, а тут, мені здається, трохи менше. Ну, будуть не такі великі в неї коси, не до підлоги.
І ось за ось цю пасму я заплатила 2 долари 24 центи за метр волосся. Мені здається, в Україні я б навіть 50 сантиметрів такого волосся не знайшла. І на дотик воно як натуральне. Його важко навіть, ну, сказати, що це штучне волосся. Дуже гарне волосячко, воно гарно, дивіться, ніде не лізе, зовсім жодної волосиночки не вилізло. А ні, ось трішечки полізло. Ну, це таке, напевно, якісь залишки після обробки, бо навіть не повна волосинка. І залишається дві невеличких коробочки. І тут в мене ще одна застібка для сумки. Ця застібка у вигляді сердечка. Дивіться, яке гарнюня. Також зараз буду думати, <laughs> яку краще застібку ставити до своєї театральної сумки, яку я в'яжу з поліефірного шнура. Дивіться, який гарний метал, блискучий, все просто вау. Ось так одягається і ось так зачиняється сумочка. Таке у вигляді сердечка. І цей замочок мені коштував трішечки дорожче, він коштує 1 долар 55 центів. До нього йде застібка. А подаруночка нема. Не поклав. <laughs> От бачите, як ми кидаємося на подарунки. <laughs> Так, і останній лот, який я замовляла, це ті, хто роблять свої вироби на замовлення, коли роблять в упаковочку, ну, якось потрібно якось гарненько його це все зафіксувати, ту упаковочну бумагу. І я собі купила ось такі наліпочки, вони невеличкі. Зараз я їх покажу. Ось такі наліпочки з написом Thank you. Дякую. У виробник, точніше, у продавця було декілька варіантів усіляких, які хочеш. І я взяла тут, здається, в мене йшло 50 штук цих наліпочок. І якщо ви берете більшу кількість, 100, 200, 300, то і ціна, звичайно, буде меншою. За 50 от ось таких наліпочок я заплатила 0,75 долара. 75 центів я заплатила за 50 штучок.
Тож, трішечки більше, ніж один цент вийшла мені ось така наліпка. Але ви ж розумієте, що має бути все гарно, навіть коли ви упаковуєте коробочки всякі і усілякі наліпочки, це все привертає увагу до вашої роботи. Ну, ось така була розпаковочка моєї посилочки. Якщо вам вона сподобалася, я буду вам вдячна за вподобаєчку. Якщо ви під мене не підписані, звичайно, натискайте підписатись, натискайте на дзвіночок, щоб він у вас став чорненького кольору. Для цього вам потрібно натиснути слово «Усі», і тоді ви будете отримувати сповіщення про всі мої нові відео, які я буду випускати. Ну, а якщо у вас є які питання стосовно розпаковки цих посилок, пишіть мені в коментарях, я з задоволенням вам відповім. І ще раз нагадую, що всі посилання на ось ці товари, які я вам показала, будуть знаходитися внизу під цим відео в інфобоксі, в описі. Натискайте, переходьте, купуйте, отримуйте задоволення від своєї роботи і не переплачуйте третій стороні більше, ніж воно того коштує. А я вам всім дякую. Далі буде ще цікавіше. Бережіть себе і ваших близьких. До наступної зустрічі! З вами була ваша Олена. Бувайте!